Привіт! Ну що, сьогодні я хочу поговорити трошечки про щоденний макіяж. Який він, який має бути і який він у мене. Ну, я користуюся лише декоративною косметикою бренду FMWORLD Federico Mahora. Це серія Просто мейкап і серія Алая. Тональний крем. Ну, це база, це те, без чого ну, просто не уявляю свій макіяж. Я зазвичай користувалася з ліфтинг ефектом тональним кремом середній тон Classic Beige. Але я зрозуміла одну таку ізюминку. Якщо змішувати два тональних крема, ідеальний і ліфтинг, макіяж виходить ще краще. Ну, от, от просто навчилася змішувати два кольори, причому це рекомендую всім своїм клієнтам, і використовую світліший і темніший тон. Так? Тобто, і все. І в мене завжди, як, яка б не була погода за вікном, яка б не була пора року за вікном, тобто в мене виходить мій ідеальний тон. Тому що коли літо ти трошечки загораєш, да, тобто я додаю більше темнішого кольору. Тому рекомендую мати дві тональних основи, причому з двома різними кольорами. Ідемо далі. Ви нанесли тональний крем, все, це полотно, тут уже нічого. Тепер ми додаємо оцю гру світла. В мене скули я підкреслюю бронзуючою пудру Golden Tan і обов'язково хайлайтер. Я без цього не уявляю. Я люблю оце, знаєте, таке підсвічування, воно ніби внутрішнє. Лице починає грати, сяяти і виглядає доглянутим. Ось тут зараз маю серія Mix Match ось такого плану, але дуже люблю серію Алаю, де декілька кольорів хайлайтерів, ти їх просто береш кісточкою, змішуєш і виходить один ідеальний гарний такий відтінок. Очі. Це іде підводка, жидка. Я люблю, власне, її, тому що вона мені, ну, ідеально цією кісточкою можна промалювати як тоненькі лінії, так і грубші. Тобто ви стрілочку можете зробити будь-яку, яку любите, яку бажаєте, яка підходить до того чи іншого випадку. Туш, моя любима Феноменал маскара. Я люблю, власне, цю туш. Це більш іде об'ємна туш, хоча в нас є декілька варіантів, тобто це йде силікон. Я люблю, він гарно і додає і об'єму, але разом з тим прочісує вії, і вони не виходять такі, знаєте, зліплені, дуже грубі. Тобто це такий гарний, легкий, денний, природній макіяж. Губи тільки матові помади, це мої улюблені, це ті, які тримаються цілий день, не розтікаються, не розмазуються. Ти можеш перекусити, випити кави, поїсти. Все, абсолютно не будеш переживати за свій макіяж, що буде з тональним кремом, що буде з помадою, там, чи що буде з віями, з, да, і, і, і так далі, і так далі. Макіяж буде триматися цілий день. Тому мій фаворит – це матові помади. Зараз я користуюся матовою помадою Peach, ось персик, вона більш така щоденна, легка, натуральна. І якщо говорити про брови, я використовую олівець, він є в двох кольорах, Аурбун і Бістре. Ну я люблю, коли в бровах іде така, знаєте, трошечки сіринка, графіт. Ось тому якби так, якщо ви любите теплоту, більш таку коричневість, та, то ви вибираєте Аурбун. Якщо вам подобається також оця така сіринка, тому ви вибираєте колір Бістре. Він мені світліший і з сіринкою якби йде. Ось, ось і весь мій макіяж. Коли дивляться, кажуть, Боже, то це ж скільки часу, поки ти все нанесеш, дівчатка. Ну насправді це буквально вже десять хвилинок і це все, тому що е, наші, ну якби наша декоративна косметика, вона дуже легко лягає. Це не треба придумати тисячу і один спосіб, як нанести тональний крем, да, чи як там е, нанести туш там, і так далі, і так далі. Це буквально е, два-три штришка ви можете наносити тональний крем як кісточкою, як пальчиками, як спонжиком, як б'юті-блендером. Тобто, чим вам зручно, ця тональна основа ляже ідеально, чим би ви її наносили. І точно стосується інших засобів. Тому будьте красиві, любіть себе і використовуйте декоративну косметику бренду Federico Mahora.